Усім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Я Даша, відео буде е, про парфуми, як завжди. Давно з вами не бачились, тому що за відключеннями світла і купою справ я або не встигала, або світла не було, чи телефон розряджений. Е, коротше, не виходило в мене раніше записати і викласти відео. Це відео, ну, постараюся не затягувати, в кращому разі я вже його сьогодні зможу викласти, там, запланувати на ранок, наприклад. Ну, в гіршому там буде чекати е, кінця наступного дня або що. Е, до речі, оця лампа, за допомогою якої, ну, штатив з кільцем е, і тримачем для мобільного, е, за допомогою якого я знімаю свої відео часто, вона дуже класно допомогла і виручила оце, коли світла не було, але на ноутбуці ще є якийсь заряд, а ліхтарик сів, там акумулятори треба підзарядити. Я з цією лампою, вона так класно світить, що я навіть смажила на ній оладки за рецептом Клопотенка. Тому добре, що вона в мене є, і згодилася, як бачите, не тільки для того, щоб знімати відео на канал, а й в таких побутових речах, щоб щось приготувати. Щоки, мабуть, у мене трошки червоні, через те, що зараз в хаті дуже тепло, натопили квартиру в очікуванні того, що світло скоро вимкнуть. Ну, вже нехай так, вибачайте. Думала довго, про що вам розповісти, і вирішила, що просто розповім про те, що я оцей останній час носила. А тягнуло мене перше на якісь новенькі спроби, те, що я ще не тестила, і на щось таке, знову ж таки, солоденьке, смачненьке, гурманське, таке комфортні якісь аромати, які так заспокоюють, дають відчуття затишку. Ось. І з такого неочікуваного взагалі я досить часто ношу, от в мене є від Levant Mugler Angel Nova в парфумованій воді, туалетну я не пробувала, але оцей Jungle Nova, він такий не компотик, але це такий фруктово, трошечки трояндовий аромат. Більше такі про кислуваті фрукти, там про лічі, можливо, про якусь малинку. І троянда тут дуже в тему, вона не солює і не перетягує на себе головну роль. І в кінці якісь такі дерев'яшки, але свіжі. І він досить так достатньо фруктово-квітковий. Він мені дуже класно піднімає настрій, я там носила його в плюс три. Я от, ну, по такій погоді вологій, сухій, мокрій, але такій холодній дуже погоді я носила. І от, виявляється, він зараз у мене теж класно йде, він, ну, ні разу не там якийсь чисто літній аромат. Якщо ви, до речі, з туалетною водою його порівнювали, то напишіть мені, будь ласка, в коментарях свої враження, як вам і який з, яка з версій більше подобається, парфумована вода чи туалетна Jungle Nova.
від Mugler. Наступний, ну, я трошечки носила вже таку перевірену коромандель, такі пачулі з білим шоколадом. Вони мені теж подобаються на вологу плюсову погоду. Ось, ну, я все ж таки сподіваюся добити свій пробничок, бо в мене ще манюсінький залишок у флаконі. Ось, то він мені теж дуже подобається. Це туалетна вода. От, бо, ну, парфумована вона мені якась була трошки різкіша, а ну, така ця округліша і приємніша мені видалася. От, тому я доношу туалетну воду. З, і зараз піде знову ж таки купа пробничків. Я от сьогодні без флаконів. Так, все вмощую цей пробничок коромандель, щоб вона, чи коромандель, щоб вона нікуди не полетіла. І переходжу до теж такого відкриття несподіваного е, NOVELLISTA. Це пробник з Notino прийшов Saffron Whisper. І що про, по цій фірмі? Я взагалі вважала, ну там декілька пробників мені вже з Notino дісталося, і я такий для себе зробила висновок, що е, фірма ця якось нічого цікавого, е, композиції такі, що це вже десь було, е, нічого унікального, нічого нового, е, ну такі собі середні, трошечки нуднуваті, якісь повтори популярних напрямків, чи, скажімо так. Ось, і е, Saffron Whisper, я не скажу, що це унікальне, і, мабуть, це така е, більш прерогатива арабів, це е, уд, троянда, шафран. Ось, але на диво він мені зайшов, я от його кілька разів носила, причому досить часто рука в мене тягнеться. Єдине, що мені якийсь такий, в базі він стає трошки колючим, хоча там, от я зараз гляну по нотах, там шафран, ладан, береза в базі, а до цього верхні ноти уд, чорна смородина, бензоїн, середні троянда, малина, герань. Ось, і от оця база мені, вона якась така, ну не знаю, трошки уходить в якусь сторону чоловічого якогось такого люксу. Вона і не тютюнова, і не якась не амброва, а вона і не виражений якийсь церковний ладан. Просто щось таке пласке і колю, трошки колючкувате. От, але от верхні середні ноти, коли от воно так уд з трояндою і ще трохи з шафраном звучить, мені воно подобається, і я так навіть е, в сторону Notino дивилася, що чи не купити собі десятку. Е, ну, поки що не знаю. Навіть, можливо, я собі мініатюрку куплю. Або куплю просто щось інше в цьому напрямку, але на осліп теж брати не хочеться, тому, тому ще роздумую, що цим робити, а поки що з задоволенням ношу цей пробничок. Е, повертаючися, тут така е, Уд з цим з трояндою, вони такі солоденькі тут. І, звичайно, інші солодкі парфуми я теж носила. От ці якісь сухофруктні, з тютюном аромати я вже там і розказувала, і там трошечки алкогольні якісь, і, в принципі, такі пряні з корицею, з вишневістю я теж розказувала раніше. А це до мене потрапив Plume Impression фірма. В них такі якісь чудернацькі флакони, і називається аромат Rivalité Impériale, і я його вже кілька разів носила. Він для мене теж такий пряний, зігріваючий аромат, там багато кориці в ньому є, і в ньому дуже класна, навіть не сухофруктність, хоча сухофрукти також в ньому є, але в ньому ще дуже і дуже класна слива, така насичена із кислинкою, але з такою з правильною кислинкою, що щелепи не зводить, її достатньо, і вона так гарно ем, контрастує от з цією тепленькою корицею, це така сливова кислинка. Досить натуральна, він такий досить класний, а там далі ідуть і тютюни, боби тонка, і пачулі, ваніль. Тобто він такий солоденький, з, ну, з гостринкою, з такою з пряністю. Він досить такий, ну, прикольний, виважений от в цьому напрямку сухофруктів, прянощів, там, бобів тонка, то він досить гарний. Хоча з цією маркою я взагалі не була знайома, це, ну, магазин прислав до якогось замовлення. Від іншого магазину я от вже багатенько зносила The Perfumery Barcelona, і у них якийсь свій власний бренд, і вони випускають парфуми, і це Taraq називається, і він теж східний пряний з групи ароматів. І там теж є слива, сухофрукти, фініки, троянда, амбра, шафран, ну ще багато чого, пачулі. Ні, шаф... да, шафран є, пачулі, сандал, мускус і амбра. І в ньому от він е, теж такий, наче е, пряні, оці всі трошечки алкогольні парфуми, сухофруктні, е, приємні, теплі, зігріваючі, але от є щось таке в ньому, е, чого немає от в інших парфумах цього напрямку. І я так принюхувалась, принюхувалась і зрозуміла, що я ще в ньому от ладану немає, Якась така холодинка в ньому є, але я відчуваю якусь таку легку травність. От я читала зараз опис, от перед тим, як знімати відео, там щось вони про медовість розказували і про анімалістичність. І вони пишуть про те, що там шафран е, має нагадувати е, запах сіна. І, мабуть, оця е, травність, яку я чую, відповідає от якраз е, тій задумці, що вони там щось мало нагадувати запах сіна. І мені це дуже подобається, такий незвичний, е, от не дарма я ще собі нічого так і не обрала і не придбала з якихось таких м, пряних, коричних, зігріваючих ароматів. Е, можливо, я подумаю і замовлю, може вже до Нового року, а може після, е, можливо, я оберу якраз цей Taraq від е, барселонського магазину парфумерії. Е, і зараз буде такий контраст від сухофруктів, слив, там, мускусів амбри до лаванди. До замовлення теж мені бонусом поклали Genyum чи Genyum Tattoo Artist. І це лаванда. Я її тут нанесла на руку. Взагалі там в нотах лаванда, шафран, мускус, кардамон, атласний кедр. Але я чую це просто як лаванду, трошки якусь смолисту лаванду. І е, от вона мені не противна, в мене досить складні відносини з лавандою. Е, ця вона мені чогось якась така заспокійлива, врівноважена е, і от, ну, просто класна. Е, я розумію, що вона трошечки, ну, не трошечки, а досить е, достатньо нагадує блок лаванди в Жос від Eisenberg в старому випуску, який у мене є, тому я теж не спішу брати флакон, але я ще якось, не знаю, хочу поносити і кілька днів там Жос на собі, і оцю лаванду Tattoo Artist на собі, і визначитись, чи все ж таки треба мені, чи не треба отаку лаванду, але м, я дуже рада, що вона мені потрапила до рук. Е, до слова, вже якщо зайшла мова про лаванду, то я вже покажу Ennui Noir від Filippo Sorcinelli. Ну, я думала, спробую, поцікавлюся, я навіть не дивилась піраміду, але ну, чула, що цей аромат е, радили до затесту. І там в верхніх нотах мирт, лаванда, потім геліотроп і кедр, і в базі пачулі, ваніль і ветивер. А я чую лаванду, причому камфорну лаванду, ну камфорність, мабуть, від пачулі йде, як я собі думаю, і вона мені ну, от настільки гучна, різка, що мені аж вона стає неприємна, і от я навіть трошки на зап'ястя наношу, і я не можу це носити. Ось тому Отакі от ця спроба, цей затест в мене такий собі не дуже вийшов. Я намагалася подружитися з ним, але не вийшло. А от ця Tattoo Artist якось так з першого разу раз і залетіла, і досі подобається. Ось так. Пишіть, будь ласка, можна назвами парфумів, можна просто напрямком, які ви зараз парфуми для себе обираєте, щоб зігрітися, щоб підняти собі настрій, або, можливо, навпаки, там, щоб зібратися і все-все-все-все швиденько зробити, поки є змога. Ось, бережіть себе, дякую З С У за можливість знімати це відео зі своєї квартири. До наступних відео. Бувайте, бережіть себе, ще раз повторюся.